12 година. У холі на першому поверсі в будівлі Кропивницької філії медуніверситету студенти, охочі вакцинуватись від ковід, чекають своєї черги. Тут, за підрахунками знімальної групи Суспільного, 20 людей.
Перша доза для мене – вакцина «Коронавак». Прийшов, тому що маю активну громадянську позицію з метою запобігання поширення коронавірусної інфекції.
Крім студентів, вакцинують працівників університету. На щеплення прийшла прибиральниця Світлана Пащенко.
Я не хворіла на ковід, але у нас весь колектив провакцинований, нас залишилось двоє, і ми вирішили прийти вакцинуватися, щоб захистити себе. Дельта, кажуть, дуже такий штам страшний, ну, хочемо себе захистити.
Щеплення роблять вакциною «Коронавак» та «Файзер». Її зберігають в ось цій сумці-холодильнику, показує медсестра.
60 Pfizer і 20 Коронавака.
Вакцина переноситься досить добре. Ми сьогодні колемо Pfizer і CoronaVac. Тобто це, якщо AstraZeneca ще дає якусь температурну реакцію, Moderna дає температурну реакцію, то CoronaVac взагалі переноситься майже без температури, без різних побічних явищ. А Pfizer переноситься трішки гірше.
Це вакцинується викладачка Ярослава Тур. Каже, хоче, аби студенти повернулись на навчання в університет.
Сьогодні я отримала другу вакцину. Сьогодні це Pfizer. І вперше вакцинація в мене також була Pfizer. Що я отримую? Я розумію, що це необхідно робити. Я за здоров'я, і своє здоров'я, і наших студентів. Звичайно, я за очне навчання. І наші студенти також. І тому сьогодні ви бачите, яка кількість студентів прийшли на вакцинацію, і сподіваємося, що в нас все ж таки буде очне навчання.
Після щеплення студенти та викладачі залишаються під наглядом медиків 20 хвилин.
Можливо, бути погіршення стану, там підняття температури, тиску, щоб це все було під наглядом медика, якщо вдруг стане погано. Перша доза коронавак вакцинувала для того, щоб не бути на дистанційному, тому що не хочеться знову навчатися по комп'ютеру.
Я на шестой курс. Я сделал первую дозу в Ливан месяца назад, а я сейчас сделал вторую дозу Pfizer. Просто так лучше для нашего здоровья. И это важно, что мы продолжаем нашу учебу здесь. Это тоже важно, если я хочу полететь еще раз в мою страну Ливан.
В міжнародному медичному факультеті в нас навчається 348 студентів. Відповідно, з різних країн, це орієнтовно 42 країни в нас сьогодні. Так? І відсоток вакцинованих подвійною дозою одною складає в нас біля 15%.
В університеті працюють 119 людей, 75% з них вакциновані від ковіду, розповідає Людмила Суховірська.
Будемо намагатися, щоб хоча б досягнути те, що у нас потребує постанова Кабінету міністрів 1263, хоча б досягти 80% Повністю вакцинованих викладачів, ну, всіх співробітників Донецького національного медичного університету. А потім поступово будемо проводити роз'яснювальну роботу і серед студентів, щоб теж довести і по студентству до 80%. З сьогоднішнього дня, згідно наказу 395, ми перейшли тимчасово на дистанційну форму навчання, тому що по даним на п'ятницю у нас не вистачало 80%.
Усього, каже, 32% студентів вакциновані від коронавірусу. Ольга Склярук, Олександр Донцов. Новини на Суспільному. Кропивницький.